Доброго дня слухачам та слухачкам проєкту «Гра в довгу». Мене звати Софія Буртак, і я більше як дванадцять років займаюся створенням, розвитком кооперативних ініціатив та підтримкою кооперативів у різних галузях. Я створила команду «Кооператив Кооперативна академія», членами якої є фахівці в галузі права, менеджменту, обліку і оподаткування, маркетингу та фінансів, що з різних сторін розвивають модель кооперативного бізнесу. Нашу команду вирізняє те, що ми віримо, кооператив може стати перевагою або ж позитивною сумою на ринку для виробників, для споживачів чи працівників. Що ж таке нульова сума відносно позитивної суми? Нульова означає, що моя перемога – це ваша поразка. І за таким принципом вибудовуються політичні, ідеологічні та економічні системи. Коли конкурування є основною парадигмою при доступі до ресурсів, або я, або ви. Позитивна сума або перемога-перемога є підходом взаємодії, коли співпраці створюється додана вартість. У цьому підході ви побачите і, і, і я, і ви. І від співпраці між нами виникає те, чого раніше не мала ані я, ані ви. Митрополит Андрей Шептицький, який був богословом, а разом з тим видатним економістом і кооператором, бачить співпрацю як вигіднішу систему за класову боротьбу всередині соціалістичних доктрин та за експлуатацію працівників і принцип одномоментної вигоди в капіталістичних моделях. Він каже, два стани, убогий і багатший, не є одне одному зі своєї природи ворожими. Хибним є твердження, що сама природа штовхає їх до завзятої вічної боротьби. Капітал і праця не перебувають у сутнісній і природній суперечності. Боротьба між ними випадкова, не обов'язкова. Капітал не обійдеться без праці, а праці потрібен капітал. Зі згоди і єдності, як у кожній справі, так і тут, випливають порядок і краса. Незгода і боротьба приносять загальне замішання, безлад і занепад. Аналізуючи різні соціально-економічні системи, саме кооперативна парадигма стала альтернативною до капіталізму і соціалізму таким новим третім шляхом. У кооперативній моделі роль капіталу важлива, однак в корені замінена, бо капітал стає засобом, а не кінцевою метою.
Для чого і для кого і кому саме потрібен кооператив? Хочу запевнити вас, що я ніколи не умовляю на створення кооперативу. Кооператив підходить тим, хто хоче не просто позмагатися, а отримати довготривалий результат. І ось перша перевага. Кооперацію потрібно вибирати усвідомлено і критично. Ця модель має відповідати на вашу особисту потребу, на спільний інтерес та на готовність змінити спосіб ведення бізнесу, розподілити ризики, фінансування і отримання прибутку. І для того, щоб картина була чіткіша, порівняємо кооператив з іншими звичними для нас формами ведення бізнесу. Зробимо ми це за наступними критеріями: мета, життєздатність бізнесу, власність, прийняття рішень, фінансування, ризики і розподіл прибутку. Перше порівняння з приватним підприємцем, де одноосібний власник має на меті отримати прибуток. Скажімо, надати послугу із заготівлі та доставки продуктів від виробників до супермаркету. Послуга буде дуже потрібна, оскільки заготівлю та логістику може надати як підприємець, так і кооператив. Відмінність буде полягати у цінностях. Чому, меті і заради кого. Приватний підприємець подбає перш за все про вигоду для себе. Звідки, за яку ціну йому вигідно заготовити продукцію та на яких умовах продати супермаркету. А кооператив буде дбати про інтереси своїх членів, щоб ті отримали максимальну вигоду і зручність. Одноосібне прийняття рішень підприємцем дає перевагу – це швидкість. Бо у кооперативі потрібно дотримуватися процесу колективних засідань, зборів за принципом один член – один голос. Ризики ж за швидкі рішення повністю лягають на плечі одноосібного підприємця. Більше того, за проколи він чи вона відповідає всім власним майном. Кооператив, відповідно, має перевагу у розподіленні ризиків, відповідає за зобов'язання лише майном кооперативу, а не особистим майном членів, і може застосовувати механізм фінансування через залучення капіталу членів. Друге порівняння із товариством з обмеженою відповідальністю. Це також своєрідна форма партнерства в бізнесі. Метою діяльності у товаристві є отримання прибутку засновниками. Відповідно, вони створюють бізнес не для того, щоб користуватися послугами, а для того, аби розподілити прибуток між собою. Цінності і пріоритети засновників будуть визначальними. Скажімо, Т З О В створює логістичний центр для обробки і доставки продуктів від місцевих виробників, про які ми говорили раніше. Так, рішення щодо цін на послуги приймають засновники. Відповідно до їхньої найбільшої частки, а прибуток розподіляють пропорційно до внесків у статутний капітал.
Якби ж це був кооператив, то розподіл прибутку, отриманого від надання послуг членам, відбувався би у пропорційності до участі в економічній діяльності кооперативу. Простіше кажучи, скількома послугами в кооперативі скористався, стільки виплат і отримав. Тобто співвласники кооперативу напряму зацікавлені в ефективності роботи, збільшенні якості і кількості послуг. І проілюструю це українською історією, яка дала можливість виробникам органічної лохини вийти на експорт. Так, кооператив органічної та конвенційної лохини Big Berry Co-op, створений у дві тисячі двадцятому році, розпочав постачання продукції на міжнародний та внутрішні ринки. Члени першого лохинового кооперативу працюють за міжнародними стандартами безпечного виробництва харчової продукції в сільському господарстві Global Gap. Вимогою для членства є дотримання стандарту від садіння і догляду до збирання та збереження холодного ланцюга, і у підсумку кооператив формує партію для експорту продукції. Така партнерська модель дозволяє зробити двоетапну перевірку на якість і стандарти, які, зокрема, пов'язані з заключеними контрактами. І члени кооперативу можуть підстрахувати один одного щодо виконання таких контрактів, до пошуку нових ринків, до закупівлі більших партій засобів виробництва і логістичних витрат. Саме це і є позитивна сума бізнесів. Чому ж кооперативи – це гра вдовгу? Дослідження трьохсот найпотужніших кооперативів у світі показують, що кооперативи відрізняються стійкістю та своїм довголіттям. сорок відсотків кооперативних підприємств за рейтингом Global триста мають більше ніж сімдесят років. Кооперативи мають відсоток виживання в два рази вище, ніж підприємства з акційним капіталом після десятого року існування. Тобто, якщо комерційний бізнес має двадцять відсотків шансу вижити за десять років, то в кооперативного шанси збільшуються удвічі до сорока відсотків. На жаль, радянський період окупації перервав діяльність українських кооперативних бізнесів початку двадцятого століття, таких як, наприклад, Маслосоюз, що експортував українську продукцію в Європу і за двадцять років своєї діяльності досяг виробництва сорок одна з половиною тисячі кілограм масла на рік, збільшив торгівельний оборот до вісімсот шістдесяти тисяч злотих, модернізував виробництво і відкрив фахові курси з підвищення кваліфікації. І під час Другої світової війни радянська влада націоналізувала, а в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році ліквідувала цей кооператив зовсім. І наше третє порівняння із акціонерним товариством. Ця ілюстрація допоможе зрозуміти цінність довготривалої перспективи і можливість впливати на рішення.
Коли ми об'єднуємося в кооператив, то хочемо, щоб наші зусилля дозволяли нам планувати майбутнє, скільки мені інвестувати і у що, щоб я змогла це продати. Хто буде вести переговори із закупівельниками, клієнтами, якщо у мене середина найгарячішого сезону? А якщо я хочу спробувати якийсь новий товар, то чи це буде партія для продажу і хто ще до мене приєднається? Кооперація прекрасно відповідає на потребу поєднання інтересів через переговори із залученням партнерів, спільні закупівлі та спільні продажі. Це супроводжується тим, що у мене є голос, навіть якщо моя частка в бізнесі найменша. В акціонерному комерційному підприємстві все, що я перелічила, неважливо. Там метою є зробити щасливими акціонерів, що вклали свої грошові частки в акції. Скажімо, їхній бізнес – це супермаркет. Відповідно, чим дешеву продукцію вони закуплять, тим менші зарплати отримає персонал. Також вони зекономлять на внеску у місцеву громаду та економіку. А для сплати податків зареєструються десь в обласному центрі. І, відповідно, більшу прибутковість отримають акціонери. Акціонери навіть можуть не мати відношення до зростання бізнесу. Їх мало може хвилювати добробут громади. Чи могла би я бути інвесторкою мультимільярдної продовольчої корпорації? Це можливо. Припустимо, я куплю акції Fozzy Group, що є акціонерним товариством та однією з найбільших торгівельно-промислових груп України. А Fozzy Group має торгівельні точки, виробництво харчової продукції та ресторанний бізнес. Однак я буду лише міноритарною власницею з мінімальним впливом. А от з кооперативом інша справа. Я можу отримати можливість інвестувати, користуватися послугами і брати участь в голосуванні, навіть якщо його обороти є мільярдними. І це суттєва конкурентна перевага і позитивна сума. Чим більше я користуюся, тим більший оборот я роблю у бізнесі, де маю свою частку. У кооперативі оборот бізнесу створюють його члени, бо вони три єдині. Вони і власники, і користувачі, і керівники кооперативу. Це перший, найдієвіший і, зрештою, найдешевший маркетинговий аналіз – запитати в членів, яких послуг вони потребують. Кооператив існує не лише тоді, коли прибутковість на найвищому піку, а навіть навпаки, коли його членам потрібна підтримка. І в час криз кооперативи мають високий рівень виживання або навіть потребу у створенні. Навіть зараз, коли війна, багато звертаються за консультацією, як створити кооператив. Ось приклад із фінансової сфери. Багато фінансових кооперативів під час і після світової фінансової кризи дві тисячі восьмого року перевершили акціонерні товариства, банківські установи, які належать інвесторам.
На відміну від комерційних банків, фінансові кооперативи підтримували високі кредитні рейтинги, збільшували свої активи та клієнтську базу. До прикладу, кооперативний банк Дежарден у Квебеку в Канаді у серпні дві тисячі сьомого року, як і сотні інших інвесторів, постраждав через шахрайство субстандартною іпотекою Сполучених Штатів, що паралізувала також і канадський ринок. Дежарден є кооперативом, що заснований для захисту жителів Квебеку від фінансових втрат. Він також піддався впливу токсичних активів на два мільярди доларів. Кооператив викупив проблемні активи, які були продані його членам-власникам, та забрав ризики на себе і не залишив своїх членів у фінансовій кризі. Таким чином, у час кризи кооперативи є джерелом стабільності та стійкості, і вони забезпечують важливий канал для поєднання ринкових цінностей і людських цінностей, бо кооперативи належать, управляються тими самими людьми, які користуються послугами, беруть позики чи переживають труднощі. Навіщо ми з вами розглядали ці відмінності? На початку я сказала, що немає доброї чи поганої організаційно-правової форми для партнерства в бізнесі. Є відповідна до ваших цінностей, до мети, до бізнес-моделі і фінансових ресурсів. Отож, вибір однієї чи комбінація кількох між собою має бути вашим обдуманим рішенням. Оскільки немає чорно-білої реальності, пам'ятайте, що є особливості кооперативної моделі. Це колективне прийняття рішень, коли не всі і не зразу погоджуються. Це доступність ресурсів та залучення фінансування, особливо на початку діяльності. І це займає час з кров'ю, і з потом, і сльозами. Я також хочу звернути вашу увагу, що часто спостерігаю, як змінюються умови законодавчого регулювання, особливо щодо оподаткування. У будь-якому випадку це не применшує значення партнерства, кооперативної моделі як співпраці, взаємодопомоги і довіри, яка є позитивною сумою. Подумаймо, а що якщо все-таки економіка – це не те, що просто стається з нами і керується великими комерційними структурами чи урядами? А що, якщо ми можемо впливати на хід подій, на доступ до ринків, на симпатію споживачів, можливість впроваджувати інновації на виробництві і будувати партнерство на міжнародному рівні? Неймовірно, але це правда. І я впевнена, багато слухачів і слухачок проєкту «Гра в довгу» вже мали подібний досвід і, сподіваюся, готові його продовжити через ефективні моделі кооперації.
На завершення, як приклад, хочу поділитися з вами моделлю кооперації, яка викликає в мене особисто велику цікавість. Це кооператив мультистейкхолдерний, коли учасники мають різний, але поєднуваний інтерес. Одні з них – це продуктові кооперативи, food co-ops. Членами кооперативу стають виробники сільськогосподарської продукції, споживачі, які цю продукцію купують, та робітники, які обслуговують процеси продажу. З одним з таких я знайома особисто – Марш Годфрой у Квебеку в Канаді, із вигляду звичайний гарно впорядкований ринок. Місія Марше Годфрой полягає в тому, щоб обслуговувати своїх членів, забезпечуючи місце продажу для виробників, переробників сільськогосподарської продукції в регіоні і його околицях, а для споживачів це місце купівлі місцевих і регіональних продуктів. Заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, кооператив був спочатку лише для фермерів, однак з часом трансформувався і став фермерсько-споживчим. Зараз налічує тисячу п'ятсот членів споживачів, близько тридцяти п'яти фермерів і в середньому ринок відвідують п'ять тисяч покупців кожні вихідні. Кооператив – це про розвиток місцевої економіки. Громада надала кошти на придбання старого циркового шатра, який став основою для інфраструктури ринку, і виділила в оренду землю за невеликі кошти. Отож, бажаю вам, дорогі слухачі і слухачки, перейнятися духом партнерства і співпраці, знайти свій ефективний спосіб для його втілення та творення позитивної суми.